Сьогодні 24 серпня 2025 року. Вітаю всіх з Днем Незалежності України, гармонії, процвітання і миру нашій державі і кожному цих же станів всередині. Бо ми бачимо назовні тільки те, що є в кожному з нас. І так, я кармолог, і мені прийшла ідея розібрати матрицю долі України, які кармічні задачі у нашої держави і у нас, українців, як її представників. І переходимо до матриці. І так, 24.08.1991 рік. Візитівка у матриці – це шістка. Основна задача цієї енергії – навчитися любити. Тобто задача кожної людини, як представника цілої держави, навчитися любити і приймати себе та інших без прискіпувань, засудження, образ і критики. Дати людям бути такими, як вони є. Замість фокусуватися, що у інших не так, переведіть увагу на себе. Що в мені треба змінити в собі, щоб побачити іншу реальність? Навчіться безкорисно служити світу зі стану достатку і любові. Також вчіться екологічно вибудовувати спілкування. Далі, фінансовий канал каже про те, що треба ставити конкретні чесні цілі, не воювати за гроші, де б собі пригрести побільше, бути щедрим, і це призведе до процвітання держави в цілому і до процвітання кожного роду. Пояснюю детальніше. Не намагайтеся проїхати без квиточка на транспорті, не роздруковуйте особисті документи на робочому принтері, не прихвачуйте ручку з собою з роботи, не мовчіть, коли вам дали решту більше, чим потрібно, платіть іншим більше, ніж вони очікують, радійте за успіхи інших, допомагайте, благодійте, платіть податки. Також по матриці видно, що духовний і матеріальний розвиток буде йти через вивчення і виконання причинно-наслідкових законів. Призначення для себе. Кожен має пройти уроки на випробування з спокусами влади, грошима, зачепок за матеріальне, гординю, агресію і тиск на інших. Тобто, якщо ви депутат, ви маєте вибір – брати хабаря чи відмовитися. Якщо ви працюєте на виробництві, у вас є вибір – вкрасти пачку масла чи поступити чесно. Якщо ви вдома спілкуєтесь з партнером, ви можете обрати, чи тиснути на нього, щоб він зробив, як ви хочете, чи дати свободу.
І у спілкуванні з іншими людьми теж потрібно притримуватись законів, духовних в тому числі. Бути чесним, не повчати інших, поважати старших, але вчасно сепаруватися від батьків. І бути в спілкуванні максимально легким і спокійним, генерувати як можна більше позитивних емоцій, бути максимально розслабленим і довіряти Богу, які б обставини не були. Пам'ятайте, все, що з вами трапляється, саме краще для вас в даний момент. І наостанок скажу про 12-ту енергію. В мінусі це жертва. І наша задача як народу не терпіти, поки пружина вибухне, а вчасно, спокійно заявляти про свої права і свободи. Нам це не подобається. Давайте обсудимо, які компроміси можемо знайти разом. Ось така розшифровка у мене получилася. Пишіть у коментарях свою думку, задавайте питання, кому потрібна консультація, запис в приватні повідомлення і підписуйтесь, ставте лайки, будемо вивчати карму разом.